Kia Soul для вас на продажу в красивому чорному кольорі, автомобіль в ідеальнішому стані та йде з гарантією один рік від компанії Bosch Service. шістнадцятого радіусу у нас оригінальні легкосплавні диски, шістдесята висока гума, дуже м'яка та дуже комфортна у експлуатуванні. Автомобіль в цілому компактний, маленький, для початкової їзди саме те, що потрібно. Світлий текстильний салон, максимально практично та комфортно. Стан пасажирського сидіння без ніяких нарікань, рычаг перемикання передач не затертий, стан взагалі новий. Є драйв-мод, режим перемикання. Тут нас зустрічає управління кондиціонером, мультимедіа штатна. Зараз запустимо, у нас такий цікавий ключ, вже новий модний. Запускаємо автомобіль, як ви бачите, ніяких помилок немає. Двигун запускається з півоберта без ніяких нарікань. Сенсорна мультимедіа, підключається CarPlay, все як положено. Дуже сучасна мультимедіа, сучасний автомобіль в цілому. Стан руля також без ніяких нюансів та нарікань. Є датчик світла авто, датчик дощу, круїз-контроль, старт-стоп, антибукс, стан дверної карти без зауважень. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця, висока посадка, комфортний просторий салон та й в цілому дуже компактний, приємний автомобіль та, що немало важливо, з високим у нас кліренсом. Буду вас зустрічати автівка в місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, будемо чекати на вас. Можна приобрести у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.